На цей час, що було перевантаження, було вихід з несанкціонованого місця і був вимкнутий радіолокаційна система. Якщо б, наприклад, це судно було затримано інспекцією на транспорті і було б з'ясовано ці всі порушення, то адміністративну відповідальність капітан би поніс в розмірі до 500 гривень. Тому комісія буде працювати в двох етапах. Перший етап – це з'ясувати всіх винних, що було саме порушено, і закінчити пошуково-розшукову операцію. Другий етап – це повністю з'ясувати всі причини, які призвели до такої трагедії, і дати рекомендації не тільки з точки зору нормативних актів, а й змін до законодавства про адміністративну відповідальність, про безпеку на транспорті, про підсилення взагалі відповідальності і тих коштів, які можуть і повинні вкладатися в безпеку на транспорті, чітке з'ясування, яким чином, хто як координується з тим, що судно виходить в море. Ну і скажу відверто, ще один дуже великий напрямок, який ми сьогодні побачили під час роботи комісії, це річковий транспорт, який практично залишається поза увагою. І практично на сьогоднішній